Головний біль в психосоматиці – це інтелектуальне самообезцінювання. Дуже багато зараз клієнтів приходить саме з цією проблемою. І причина цієї проблеми – дуже часто ви себе сварите, критикуєте, не приймаєте, і це відразу показує ваш організм. Тому що все це, що відбувається, організм відразу різким підвищенням чи зниженням тиску, і ви відчуваєте головну біль. Якщо це вже на постійній основі ви так себе їсте, або ви в чомусь не впевнені, і от ті батли в голові, може бути навіть мігрень і інші негативні стани, такі як гіпертонія чи гіпотонія. Тому, любі мої, почніть з любові до себе. Цілую, люблю, ваша DAR'Я, Психосоматолог.